Нарутто, Джек Спарроу, Панда Кунфу, Аріель та Білосніжка – рейтинг найпопулярніших новорічних костюмів доволі строкатий. А ще у фаворі – спайдермени, роботи-трансформери і принцеси. Зайчики та сніжинки з дитячої моди вийшли. Вибір карнавальних костюмів досить широкий. Дочка Тетяни Кугутяк одягнула костюм відьмочки. Мати каже, цього року знайти потрібний одяг непросто. Торік дочка на новорічному ранку була Мальвіною. Відтак костюм довелося купувати. Часу та коштів батьки школярки витратили чимало.
Цього року моя дочка Баба Яга, дівчатка старшого класу запросили її в роль, і я позичила її в знайомої костюмчик.
Новорічні костюми у 3-ій школі моделюють власноруч. Учениця 10 класу Тамара Єлисеєва – сучасна Фрекенбок. Таку роль їй виділили у новорічній виставі «Снігова королева проти». Сценічного костюму у шкільному гардеробі не було, довелося долучати маму. Дівчина каже, шили з того, що було вдома. Утім, у самостійному виготовленні маскарадного одягу вбачає лише переваги. Допоки шила, зрозуміла, костюм допоможе вдало зіграти роль на бал-маскараді.
Всі костюми, які в нас є, це допомагають нам робити учні нашої школи або вчителі, вчителі трудового навчання також. Також нам роблять їх батьки.
До початку новорічних ранків залишилося обмаль часу. Вони розпочинаються за тиждень. У міському управлінні освіти обіцяють насичений новорічно-різдвяний цикл.